Неділя, 1 жовтня, підсумковий випуск на 11-му, в студії Олена Петриченкова. Вітаю. 1 жовтня – День захисників та захисниць України. Напередодні свята мої колеги зібрали історії тих, хто вже 583 дні боронить нашу країну від російської навали. Поспілкувалися з бійцями 128-ї бригади тероборони. Від перших днів Великої війни вони на нулі. Про побут військових, радість від звільнення наших земель та біль від втрати побратимів. Катерина Нічик далі.
Історія 128-ї бригади ТРО з Дніпра почалася від перших днів повномасштабної. Приймав добровольців та формував підрозділи полковник Олександр Водолазький. Саме він став першим командувачем та фактично батьком бригади. Розповідає, спочатку разом з бійцями обороняли рубежі Дніпра. Згодом по одному батальйони відправилися на нуль.
Всі батальйони бригади практично от більше року воюють на передку, на нулі, без змін, без ротацій, зимою в снігу і в воді, в грязюці, в багнюці, літом в жару. Ну, але виконують свої обов'язки. Важко, тяжко. Но бригада не було жодного разу, щоб ми десь відступили навіть на метр.
До життя на нулі, кажуть захисники, вже призвичаїлися. У окопах облаштовують кухні, холодильники, ліжка та навіть турники.
Так потрохи облагораджуємося, щоб було зовсім по-домашньому.
Бо в буквальному сенсі живуть у своїх бліндажах, а вже за його дверима чергування і відбиття ворожої атаки.
Це ж патрони, як бій якийсь, то перезаряджаємося звідси, звісно.
Перші втрати бригада понесла у квітні 2022-го. На ворожій міні підірвалися одразу п'ятеро людей. Тоді, згадує екс-командир, чи не вперше бійці усвідомили – вони справді на великій війні. Біль від втрати побратимів ділиться з часом, не вщухає, втім переконаний.
Ті, що віддають життя, вони не задарма. Не задарма. Хоча це дуже велика ціна, але вони загинули не просто так, десь там на вулиці, чи вони загинули, захищаючи свою землю.
Пам'ять про полеглих та увічнення живих захисників зі 128-ї бригади нещодавно відзначили у Дніпрі. На честь легендарних воїнів у місті назвали одну з вулиць. Це, каже перший командувач бригади, неабияк підіймає моральний дух хлопців. Від себе ж додає.
Я їм хотів побажати, щоб вони повернулися всі живі, здорові.
Без поранень, щоб стан здоров'я у них був такий, щоб можна ще в подальшому будувати своє життя, працювати. Ну а всім нам, і в тому числі і військовослужбовцям, бажаю перемоги.
А вона, вірять військовослужбовці, буде зовсім скоро. Запевняють, для цього скільки стане сил, докладатимуть зусилля. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Ветеранський форум Дніпропетровщина друга після столиці провела цей захід. В панельних дискусіях брали участь чинні та колишні військові і представники влади. Говорили про соціалізацію ветеранів після війни, над чим ще працюватимуть посадовці, аби покращити умови життя нашим військовим. Далі в сюжеті.
Вперше на Дніпропетровщині провели форум для ветеранів. Серед запрошених військові та посадовці, які в форматі дискусії обговорювали адаптацію ветеранів у цивільному житті.
Я маю велике сподівання, що цей захід буде розвивати насамперед соціалізацію ветеранів, тому що дуже важко в наш час звикнути саме до людей, до мирного життя.
Криворіжець Олег отримав поранення у березні торік, має інвалідність, але це не стало перепоною продовжувати жити. І воїн взяв участь в іграх нескорених та здобув срібло у змаганні на веслувальних тренажерах.
І хлопці, і дівчата довели всьому світу, що ми насамперед незламна нація.
Назар Вознюк на цих же міжнародних змаганнях здобув 4 золоті медалі з плавання, одне золото і срібло на веслувальних тренажерах. Чоловік і досі у війську, утім, виокремлює важливі питання, які виникнуть, коли звільниться зі служби.
На прикладі наших побратимів найголовніше питання – це оформлення статусів, отримання відповідних документів, в тому числі багато хто в нашій бригаді, зокрема, є переселенцем з окупованих територій, тимчасово не маючи житла.
Щодо житла, то це питання одне із пріоритетних, кажуть у міністерстві. Цьогоріч планують забезпечити оселями 2400 сімей.
Ще одне завдання – це забезпечити житлом тих, хто цього потребує. У нас зараз 5,5 мільярдів гривень передбачено на субвенцію житлову для людей, які проходять по нашим постановам.
Зараз в Україні більше півмільйона ветеранів, а після перемоги їх буде ще більше. Тож головне завдання для Міністерства ветеранів – інтегрувати в суспільство військових, працевлаштувати та загалом допомогти їм соціалізуватись.
Для Дніпропетровщини це приділяється досить велика увага, і саме на всіх нарадах у голови обласної військової адміністрації Сергія Петровича Лисака це проходить такою червоною лінією, саме підтримка ветеранського руху, тому що сам він дотичний до ветеранства, він військовий.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Цієї неділі 1 жовтня Україна відзначає День працівників освіти. Попри постійні повітряні тривоги, страх і обстріли, педагоги продовжують проводити уроки – онлайн, офлайн та в укриттях. Напередодні свята наш Владислав Авдієнко поспілкувався із вчителькою Криворізького ліцею, яка вже 7 років закохує дітлахів у математику.
Трійка була додатньою, тому тут вона стане зі знаком мінус. Пам'ятаємо про цей нюанс. І це означає, що ікси не можуть бути мінус трійками, а точніше тільки одне значення.
Кривий Ріг. Через загрозу ракетного обстрілу Марія Драмарецька викладає математику в укритті. Її слухачі 8 А. В них вона ще й класна керівниця.
Які вже є хвостики, які треба доздавати? Біологія вже все номер один. Да. Оце зразу видно, людина не збиралася в природничий напрямок, да? А в Борі там вже все зроблено.
Попри те, що математика – наука не з простих, діти запевняють, усе зрозуміло.
Марія Геннадівна, мені подобаються у неї уроки, вона дуже гарно розповідає тему, все зрозуміло, не нудно, цікаво слухати.
Мій уровень математики був дуже низький, доки я не прийшов в ліцей, а зараз більш-менш я щось розумію.
Марія зізнається, спочатку теж не розуміла математику.
Десь в районі 7-8 класу у мене навіть 7 балів стояли. Тому математика – це не те, з чим я народилася.
Але змінився вчитель, він зміг пояснити предмет так, що стало цікаво вчитись. Та аж так, що Марія вступила на фізмат до місцевого педагогічного університету.
R дорівнює 6 помножити на 1 мінус косинус фі. Розташуємо кардіоїду в декартовій системі координат.
Вже в магістратурі Марія почала викладати у Криворізькому центрально-міському ліцеї. Тут вона вже 7 років. Певна, набутий досвід допоміг отримати у 2021-му звання «Вчитель року».
Випускників Марії Геннадіївни двоє учнів у 2023 році отримали найвищий бал з математики – це 200 балів. Досить продуктивний педагог, педагог-новатор, який підбирає і знаходить досить цікаві і новітні технології.
Марія каже, чарівної пігулки в опануванні математики, як і будь-якої іншої науки, немає, але все ж ділиться своїми секретами.
Я думаю, що багато я витягую саме на собі, на особистості, коли ти намагаєшся їх підтримати емоційно, щоб було не все так тяжко і важко, десь з гумором підходити. Але в деяких темах вдається показати прям супер практичне спрямування математики.
Окрім учнів ліцею, Марія навчає десятки тисяч глядачів телепроєкту «Матемаша» на 11 каналі. Вже незабаром стартує новий сезон. Ми привідкриємо залаштунки, розпитаємо ведучу про її захоплення та покажемо один день з життя найкращої вчительки математики регіону. Не пропустіть сюжет вже наступного тижня. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Психологічна підтримка, арт-терапія та ковток звичного життя, яке до цього моменту було на паузі. І все це в мальовничих Карпатах. У Трускавці для дружин та дітей загиблих героїв провели 10-денний ретрит. Все, аби допомогти їм пережити втрату. Ініціатори проєкту – фонд Марії Пінчук за дітей, гендерний клуб «Dnipro» та інші приватні спонсорки.
З Юрчиком ми познайомились випадково. Він приїжджав в Одесу по справам, а я саме тоді там працювала. І вони просто зайшли до нас на каву.
Мій коханий Юрчик – так називає свого загиблого чоловіка Оксана Білоконь. Разом встигли прожити більш ніж 6 років в Одесі та Києві. Планували майбутнє та дуже хотіли всиновити дитину. Коли почалася війна, чоловік був на навчаннях. Юрій Затворницький – солдат мінометного взводу.
В той день, ну, якось сказали всі, що щось, ну, якесь є передчуття. Ну, у мене не було передчуття. Я до останнього думала, що це якийсь злий розіграш чийсь. І я ще така навіть стала і кажу, це не може бути правдою, тому що, ну, час таких багато приколів, це швидше за все це якийсь прикол. Ну, тому що я не можу бути так, щоб я навіть нічого не відчула.
Втім, страшна звістка виявилась правдою. Юрій Затворницький загинув 13 серпня 2022-го у бою з російськими окупантами.
Казали, що прийде час і воно буде якось легше. Що час воно згладжує, воно притуплює. Ну, в моєму випадку пройшов вже рік і майже місяць через кілька днів. Я б не сказала, що ставало легше. Воно якось, здається, ти вже йдеш і знов закриваєш очі, знов в провалля, ти знов летиш, і ти знов ти не бачиш опори.
Аби навчити таких, як Оксана, заново жити, перебороти себе, побачити радість в дрібницях, у Трускавці організували ретрит «Психологічне та духовне відновлення».
Я поряд. Я поряд. Я вас відчуваю. Дуже багато я чую від дівчат того, що та ну ти молода, та ще буде, та що ти тут горюєш, та що ти на собі хрест ставиш, та скільки ж вже можна, таке знецінення. Ну, да, на жаль, таке ще є, але ну, отут ми якраз працюємо з тим, щоб чути і щось інше.
Особливу увагу на ретриті приділяють і арт-терапії. Майстриня Сандра розказує, такі вправи дають людині можливість виплеснути свої емоції й переживання.
І жінки, які зараз перебувають в такому стані, їм здається, що весь світ чорно-білий. І було дуже важливо показати, що навіть якщо світ чорно-білий, якщо ти додаєш деталі, то він стає більш динамічним. І це справді дуже допомагає, коли вони заглиблюються в себе і знаходять ті маленькі деталі, які допомагають їм рухатись далі.
Фахівці кажуть, подекуди після смерті коханого жінки не можуть знайти в собі сили, аби далі виховувати дітей. Особливо важко знайти до малечі правильний підхід.
Со смертью батька ко мне начало больше внимания уделяться, потому что меня тоже боятся потерять, а мені це не подобається, і я как-то пытаюсь, чтобы агрессией, чтобы от меня так отдались и не давая столько внимания.
Поговорити, зрозуміти свій стан та усвідомити – я маю право на емоції. Психологи зазначають, це вкрай важливо для кожної дитини, бо часто вони залишаються з горем сам на сам.
Діти залишаються самі. Деякі мами не можуть взагалі-то підтримати, тому що самі знаходяться в такому стані. Деякі мами не знають, як правильно сказати. Деякі не услідили, що діти побачили, як це відбувається, як виглядає тато, він дуже змінився. І це всі діти бачать, і для них це дуже таке шок.
Втім, фахівці зазначають, попри отриману психологічну травму через загибель батька, дитина може вирости здоровою, якщо вчасно допомогти її матері. Цим з перших днів війни займається фонд Марії Пінчук «За дітей». Його представники, а також гендерний клуб «Dnipro», Urgent Action Fund та приватні спонсорки виступили ініціаторами проєкту «Ретрит для жінок».
Жінкам треба якесь підґрунтя, щось, що дасть їм можливість стартувати далі. Тобто для того, щоб практика життя саме підказало, що необхідно жінкам дати нову можливість. З одного боку, що потреба дуже широка, людей дуже багато, яким потрібна ця підтримка. Але це окремий шмат, великий шмат роботи знайти цих жінок, достукатися до них.
Місто Трускавець для психологічної підтримки жінок та дітей обрали не випадково. Так, кажуть організатори, хотіли, аби їхні підопічні відпочили від щоденних сирен, за 10 днів перезавантажились та насолодилися красою Карпат. Нині ж планують другий заїзд. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу. Наразі це вся важлива інформація. Я дякую вам за увагу. Звертайтеся на нашу гарячу лінію і слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.